Стрітення щорічно відзначається п'ятнадцятого лютого. В перекладі зустріч зими і весни. Люди співали пісні-замовлянки на тепле й добре літо і ворожили. Доленько, доле, дай мені збіжжя, теплу одежу, ще й силу ведмежу. У храмах відбувалося освічення вогню. Люди несли запалені свічки до хати. Їх називали громничними. За повір'ями, вони мають велику силу боронити оселю та ниву від гніву природи, а мешканців дому від хвороб. На Стрітення у храмах святили й воду. Люди вірили, що вона лікує хвороби, рятує від нечистої сили. Господарі кропили оселю і людей, а пасічники кропили вулики. Існує цікава традиція. Зібрану з бурульок воду додавали до звичайної, сподіваючись, що вона цілюща і боронить від багатьох ненастей. Сьогодні фольклорні колективи намагаються відтворити обрядові пісні та примовляння. Всі ми зиму проводжали, красну весну зустрічали. Весно, уквітчай нам край, дай нам добрий урожай. Бери, весно, ключі, обійди землицю, зігрій її сонцем, освіти травицю, на майбутнє жито, на тепле й літо. Це трапляється щороку. Серед лютого до нас йде весна червонощока, а зима їй: ти куди? Це мій час і моя воля. Ще лечу я скрізь сніги, і у лісі, і у полі, а в очах дівочих синь ніжна вигріта турбота. Весна каже: відпочинь, бо важка твоя робота. Я шаную сивину, але, мабуть, досить злиться. Зима гляне на весну і, зітхнувши, просльозиться. Є відома приказка: лютневий сніг весною пахне. Слідкували за погодою. Якщо зиму перемогла весна, слід чекати відходу холодів. А якщо надвечір було морозно, то зима ще залишиться панувати надовго. А от на Стрітення вже й квітка зацвіла, підсніжник білий, серденько радіє. Хоч квіточка тендітна та мала, а радісно людині серце зігріває. Ну що ж, весна таки перемогла, і тепло, і гарно. Іду весну зустрічати. І хоч ще рано, та вона прийшла, і починають птахи прилітати.